Дітки, що ви бачите на малюнку? Це фрукти чи овочі? Фрукти. А де ж вони ростуть? На городі чи в саду? Вірно, вони ростуть в саду. І соковиті сливи, і круглий помаранчевий абрикос, і солодка груша, і наливні яблучка ростуть в саду на деревах. Дерева високі, великі. Коли приходить осінь, дорослі збирають урожай і готують фрукти до вживання взимку. А що це за великі фрукти? Впізнали? Впевнена, що впізнали. Це кавун та диня, і ростуть вони на полі. Погляньте уважно на малюнок. Що тут зайве? Так, груша, тому що груша фрукт, а капуста та картопля овочі. А тут що зайве? Так, помідор. Він росте на городі, а яблуко та груша росте в саду. Я впевнена, що ви впорались із всіми завданнями. Молодці!